Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісовими халатами. Подивимося, що попадає настрій. У нас ось такий гарненький жіночий халатик з ремінцем розміру М. Наступний пересікріт халатик на гудзиках. А, розмір ікс ель, фірма Bodyzone. Ось такий великий гарний чоловічий.
Там. Треба.
А наступний сліп.
Ще один мішочок сток.
Розмір L. Ось такий.
О, дай ножку.
Розмір М. Гарненький, флісовий.
Лена, сток ще один.
Халатик з капюшончиком. Розмір С. Ось такий. Розмір М. Як бачите, халатики всі з ремінцями в гарному стані. Розмір ікс ель. Халат на блискавці два ікс ель. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний розмір L. Ось гарненький халатик, от його ремінець. Ще. Халатик на блискавці від німецької фірми. Гарненький, короткий жіночий червоний. Розмір М. Халатик з зірочками, розмір С. Розмір L. Ось такий. Розмір С. Теж класний халатик. Розмір L. Пухнастий. Бачите, всі халатики з ремінцями. Розмір ікс ель. Пухнастий, гарний розмір ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний пухнастий, короткий жіночий. Розмір М. Такий сіренький, довгий. Розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.